Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. У мене розпаковочка посилки. Сьогоднішнє відео рекламне. До мене знову звернулися представники компанії Медпластик з пропозицією зробити огляд їхнього товару. Для огляду надіслали мені ось цей набір. Так, ось цей набір. Бачите? От, подивіться. Контейнери з кришкою і з отакими зручними защіпками, які слугують одночасно ручкою. Так, в набір входить шість контейнерів ємністю два літри, три контейнери ємністю один літр і три півлітрових контейнери. А ще ось такі чотири ручки кріплення різної довжини. Тобто можна скріпляти і великі контейнери, високі, і так само менші. Такі кріплення гарно обтискають ручки контейнерів. До речі, щоб їх зняти, треба докласти зусиль. Вони справді отут, так як аж бачите, аж в натяжку йдуть. От. І це дуже зручно при транспортуванні, тому що всі лоточки гарно, надійно між собою з'єднані. Всі контейнери підходять для зберігання харчових продуктів. На дні контейнера є маркування, бокал і виделка, а це вказує на те, що даний вид пластику призначений для контакту з їжею. В таких лоточках їжу можна зберігати в холодильнику, можна заморожувати в морозильній камері, а ще такі контейнери з їжею можна ставити у мікрохвильовку. Кришки на контейнерах тримаються досить таки щільно. От подивіться, я налила сюди водички, хочу вам показати. Бачите? От, ніякого протікання нема. Так само більший контейнер. Ось. Звичайно, що верх дном ніхто не буде тримати в холодильнику такі контейнери, але хочу вам показати, що кришка тримається досить таки добре. Все гарно герметично закрите. Шановні мої глядачі, щоразу, коли я роблю рекламний огляд того чи іншого товару, ви одразу ділитеся своїми враженнями, пишете про свої відгуки, про якість того чи іншого товару, у тому випадку, якщо ви ним вже користуєтеся. І я вам за це щиро вдячна. Ділимося досвідом один з одним. Ось така у мене сьогодні розпаковочка. Шановні мої глядачі, я дякую вам за перегляд. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і якісних покупок, які приносять задоволення.